Виконуємо номер тридцять чотири із розділу «Повторюємо математику за п'ятий-шостий класи» підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Чохол для телефона коштує двісті гривень. Скільки коштуватиме чохол після? Завдання перше – підвищення ціни на п'ятнадцять відсотків, дев'ять відсотків. Друге – зниження ціни на чотири відсотки, тридцять відсотків. Приступаємо до виконання. Виконуємо перше завдання, подамо п'ятнадцять відсотків у вигляді дробу, поділимо на сто. Отримаємо нуль цілих п'ятнадцять сотих. Ну, а тепер підвищення ціни. Коштував телефон двісті, додамо нуль цілих п'ятнадцять сотих помножити на двісті. Це ми знайдемо, наскільки підвищилась ціна, а це, якщо додамо двісті, вже якою стала. нуль цілих п'ятнадцять сотих помножити на двісті, це буде тридцять. Отже, двісті додамо тридцять, отримаємо двісті тридцять гривень. І пояснюємо, коштуватиме чохол після підвищення ціни на п'ятнадцять відсотків. Ну, а тепер на дев'ять відсотків. Подамо дев'ять відсотків також у вигляді дробу, це буде нуль цілих дев'ять сотих. І тепер двісті додамо добуток нуль цілих дев'ять сотих на двісті. нуль цілих дев'ять сотих помножити на двісті, це буде вісімнадцять. двісті додамо вісімнадцять, буде двісті вісімнадцять гривень. І пояснюємо. Коштуватиме чохол після підвищення ціни на дев'ять відсотків. Записуємо відповідь до першої задачі. двісті тридцять гривень і двісті вісімнадцять гривень.
Ну, а тепер друга задача. У нас зниження ціни на чотири відсотки і на тридцять відсотків. Подамо чотири відсотки у вигляді дробу, це буде нуль цілих чотири сотих. І тепер двісті віднімаємо добуток нуль цілих чотири сотих на двісті. нуль цілих чотири сотих помножити на двісті буде вісім. двісті віднімаємо вісім, буде сто дев'яносто дві гривні. І пояснюємо, коштуватиме туватиме чохол після зниження ціни на чотири відсотки. І тридцять тепер відсотків подамо також у вигляді дробу, це буде нуль цілих три десятих. двісті віднімаємо нуль цілих три десятих помножити на двісті. нуль цілих три десятих помножити на двісті це буде шістдесят. І двісті віднімаємо шістдесят, буде сто сорок гривень. І пояснюємо. Коштуватиме чохол після зниження ціни на тридцять відсотків. Записуємо відповідь. сто дев'яносто дві гривні і сто сорок гривень. Номер тридцять чотири із підручника «Алгебра сім» та підручника «Інтегрований курс Математика сім», частина перша виконано.